Задачі на знаходження четвертого пропорційного або зведення до одиниці. Перший вид. Уважно читаємо задачу. До дитячого садка привезли 40 кг печива у 5 ящиках порівну, а до школи привезли 7 таких ящиків з печивом. Скільки кілограмів печива привезли до школи? Складаємо коротку умову задачі. У 5 ящиках лежало 40 кілограмів печива, а в 7 ящиках невідомо кілограмів. Зверніть увагу, для розв'язання цієї задачі необхідно поставити додаткове запитання, яке не передбачено умовою задачі. Щоб дізнатися, скільки кілограмів печива привезли до школи, необхідно знати, скільки кілограмів печива в одному ящику і кількість ящиків, які привезли до школи. Кількість ящиків, які привезли до школи, відома. Скільки кілограмів печива в одному ящику, невідомо. Щоб дізнатися про це, треба знати, скільки до дитячого садка привезли ящиків і скільки всього кілограмів печива. Це в задачі відомо. Отже, спочатку знайдемо, скільки кілограмів печива в одному ящику. Якщо до дитячого садка привезли 40 кілограмів печива у 5 ящиках порівну, то потрібно число 40 поділити на 5, буде 8. Що означає число порівну? Що в кожному ящику було однакова кількість кілограмів печива. Тепер можемо дізнатися, скільки кілограмів печива привезли до школи. Якщо в одному ящику 8 кілограмів печива, а таких ящиків 7, то треба число 8 помножити на 7, буде 56. Ми по 8 беремо 7 разів. Запишемо розв'язання задачі. Складаємо вираз частку чисел 40 і 5 помножити на 7 дорівнює 56 кілограмів. Відповідь: 56 кілограмів печива привезли до школи. Наступну задачу розв'яжіть самостійно за зразком попередньої. На трьох полицях порівну розставили 27 книг. Скільки книг можна поставити на 6 таких полицях?